Президент України нагородив 19-річного олександрійця, бійця 95-ї десантно-штурмової бригади Віктора Поляренка. Володимир Зеленський особисто вручив йому орден за мужність третього ступеня під час візиту у лікарню, де Віктор лікується після бойового поранення, а саме втрати ноги у боях на Луганщині. Зараз Віктор проходить реабілітацію і очікує на протезування. Не втрачає оптимізму, пише Олександрія Онлайн. Кіровоградщина до держбюджету у січні-лютому 2023 року спрямувала 85 мільйонів гривень військового збору. За січень-лютий платниками, які перебувають на обліку в Головному управлінні ДПС у Кіровоградській області, до держбюджету сплачено 85 мільйонів гривень військового збору. Порівняно із січнем-лютим 2022 року сума надходжень зросла на 12,6 мільйонів гривень. Педагоги та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості виготовили чергову партію окопних свічок. Представники туристичних гуртків, картингу, зоряного шляху, історичної реконструкції об'єдналися, закупили парафін та гуртом виготовили більше сотні окопних свічок-пічок. Представники творчих гуртків продовжили роботу з перетворення відстріляних гільз на витвори мистецтва. Декоровані гільзи виставлені на продаж, кошти передаються волонтерам, йдеться на сторінці БДЮТ Олександрія. 4 березня в Центральній бібліотеці презентували третій випуск літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк». Головний редактор альманаху – член Національної спілки письменників України, поет Володимир Яремчук, засновниця Аліна Шевченко. До випуску увійшли проза, поезія, переклади, рецензії та інші тексти талановитих авторів з усієї країни, зокрема Олександрійського літературного клубу «Джерело». На сторінках можна побачити і нові імена молодих поетів. Під час презентації часопису з різних куточків України долучилися до спілкування автори через онлайн-сервіс. Також зачитували свою поезію і поети, які увійшли до збірки художніх творів «Світання слова». 4 березня ФК «Олександрія» зустрівся на КСК «Ніка» з футболістами СК «Дніпро-1». Матч 16-го туру VBET Ліги сезону 2022-23 закінчився нічиєю з рахунком 2-2. Гості вийшли вперед, але господарі змогли зрівняти рахунок на 31-й хвилині завдяки удару Еміля Мустафаєва. Обидві команди продемонстрували активну гру, але не змогли забити вирішального голу. На 58-й хвилині Артем Довбик забив м'яч у ворота олександрійців, але господарі поля вирівняли рахунок наприкінці матчу на 88-й хвилині. Гра завершилася з рахунком 2-2. 8 перших, 5 других та 9 третіх місць вибороли спортсмени Олександрійської ПСК «Захист» на відкритому чемпіонаті Кіровоградської області з кікбоксингу «ВАКО». Команду до змагань готували Сергій Торожнюк, Олексій Кравченко, Віталій Тиква, Артем Скрипник та Андрій Ярошевський.
У вівторок, 7 березня, буде хмарна погода, вдень невеликий дощ. Температура вночі -1, вдень до 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів на секунду.